До старту лічені дні спортсмени з Хмельницького готуються до європейських ігор. Футболіст з Кам'янця-Подільського – чемпіон Європи. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивне відео зі зборів національної жіночої збірної з регбі-7. Далі не лише про це. Вітаємо і стартуємо. Плотницький і Ко закріпилися на першому місці турнірної таблиці у групі Б Золотої Євроліги. А це означає, що збірна команда України з волейболу достроково вийшла у фінал чотирьох. Нагадаємо, крайнім суперником українців була Хорватія. Матч із цим опонентом став вже другим за ліком. Обидва закінчилися із рахунком 3-0 на користь нашої збірної.
Плотницький на доведення. Щитков допасовує центр. Тірьоменко ставить крапку, тому що торкання сітки зафіксовано з боку збірної Хорватії. Ну що ж, пані та панове, дуже важлива перемога для збірної України у рамках Золотої ліги. 4 перемоги підряд і 12 очок у групі.
Найближчим часом збірна команда України вдруге на майданчику зіграє із Бельгією та Північною Македонією. Зустрінуться гравці 14 та 18 червня відповідно. Нагадаємо, попередні матчі закінчилися для українців сухою перемогою 3-0. Ветеранський волейбол зібрав майже 70 команд. За підсумками двох ігрових тижнів визначили переможців та призерів літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки та Кубка України. Приймав учасників Хмельницький. Через велику кількість команд їх розподілили на дві зміни. У першій перемога була за представниками нашого обласного центру. Чи вдалося тріумфувати й у другій, розповімо далі. На майданчику парку імені Івана Франка чоловічі команди з Одеси та Полтави виступають у віковій категорії 60+. І поки гравці визначають переможця у матчі, поруч олімпійський чемпіон Володимир Іванов вручає нагороди трійці в номінації 50 років плюс. Тут тріумфувала команда з Вінниці. До речі, за неї виступав заслужений тренер України, хмельничанин Юрій Плотницький. Бронзові ж призери – гравці з Харкова.
Незважаючи на те, що ворог хоче дуже сильно знищити наше місто, ми зібрались, приїхали, ми маємо можливість тренуватися благодаря нашим хлопцям, котрі нас захищають. Приїхали сюди і доказали, що ми справжні бійці на поляні.
Два старти зібрали майже 70 команд. Змагалися вони у два заїзди. В другому нашу область представляли 7 команд. І дві з них – 40+ чоловіки і 35+ жінки – змагалися за золоті нагороди.
Цього року сама структура змагань розведена по віковим категоріям. Першу частину чемпіонату ми провели під егідою 45+.
Старт виявився успішним, ми перемогли в цій номінації. Зараз баталії в віковій категорії 40+. Звісно, склад учасників молодший, відповідно, вище пригають, сильніше б'ють і, звісно, нам складніше, ми молодшими не стаємо. Але боротьба є боротьба, і поганий той солдат, який не бажає стати генералом.
Літні всеукраїнські ігри ветеранів фізичної культури і спорту, присвячені пам'яті Михайла Баки, відбуваються через рік. У 2021-му волейболістів приймало Коблеве, володарів та призерів Кубка України у 2022-му визначали ж у Хмельницькому. 2023-й об'єднав два змагання в нашому обласному центрі.
Збірна Хмельницького почали свій турнір в 99-му році ще, 1990 в місті Гурзуфі. Ми вперше поїхали туди на чемпіонат і виграли чемпіонат. І вже на протязі 24 років наша команда в кожній номінації приймає участь. В цьому році ми вже вперше виступали 70+.
За словами учасників ветеранських ігор, приїхали передусім не для того, щоб визначити переможців, а зустрітися із друзями. Попри все, емоції вирували як на майданчику, так і поруч із ним.
Місто Хмельницький на цих 2 тижні стало такою меккою волейбольною ветеранського руху. Практично з кожного куточка країни, навіть з тих територій, на яких сьогодні ведуться бойові дії, є представники команд, і ми дуже раді їх тут бачити і дуже раді їх тут вітати на Хмельниччині. Місто Хмельницький зібрав орієнтовно десь близько 70 команд різних вікових категорій, від 35 років до 80. І думаю, що своїм прикладом ці чоловіки і жінки показують, як треба боротися, як треба жити, не опускати руки і тримати стрій.
Це таке явище, це не тільки спорт, ветерани, це філософія, це спілкування, пропаганда. Це ж люди різних професій. І це і релакс, бо під час війни багато проблем. Це приклад того, що Україна живе.
Змагалися волейболісти у 16 вікових категоріях. За підсумками ігор у другій зміні старту представниці з Хмельниччини святкували перемогу у віковій категорії 35+. Чоловіки стали срібними призерами у 40+. Загалом, за нашими представниками на старті 5 нагород.
Вдруге стартуватиме у потрійному. Цього тижня легкоатлетка Марина Бех-Романчук виступить на діамантовій лізі. Черговий п'ятий етап серії престижних змагань прийматиме Осло. Нагадаємо, літній сезон хмельничанка відкрила показником 14 метрів та 65 сантиметрів. Його Марина Бех-Романчук показала у заключній спробі у Марокко. Також 16 червня на діамантовій лізі виступить вихованка Нетішинської КДЮСШ Вікторія Ткачук. Вона разом із Анною Рижиковою змагатиметься у бігу на 400 метрів з бар'єрами. Напередодні наша землячка Вікторія Ткачук потрапила у список призерок на етапі світового легкоатлетичного континентального туру у категорії бронз. Спортсменка показала третій час на дистанції 400 метрів з бар'єрами, а саме 54,95 секунди. Попереду легкоатлетки, спортсменки з Фінляндії та Бельгії.
Hannah Kleiss. Lea Conan now starting to overstride. Kleiss coming through. And victory goes to the Bell.
Жіноча національна збірна України з регбі-7 вирушила до Хорватії. Там команда на чолі із хмельничанином Олександром Мігуновим візьме участь у чемпіонаті Європи. Напередодні збірниці мали тижневі навчально-тренувальні збори, їх провели у Хмельницькому. Як налаштований на європейський старт тренерський і ігровий склад, напередодні виїзду запитали у них особисто. Повернення на газон після дворічної перерви. Жіноча національна збірна України з регбі-7 відновила підготовку до змагань. Зустрілися гравчині у Хмельницькому. Навчально-тренувальний збір у Хмельницькому став крайнім перед стартом спортсменок на чемпіонаті Європи з регбі-7 в дивізіоні «Трофі». Головний тренер хмельничанин Олександр Мігунов каже, мають попрацювати над усім – фізпідготовкою та технікою, та передусім над тим, аби регбістки зігрались.
Достатньо нам важко зараз збиратись. Є дівчата, які поїхали за кордон, грають в якихось закордонних клубах. Є дівчата, які тут на місці. Багато з них в своїх містах не мають змоги повноцінно тренуватись. Тому є деякі нюанси, тобто нам в цьому плані важко, є невеличкий дисбаланс між підготовкою в дівчат. Але ми маємо велике бажання проявити себе, заявити про свою країну, заявити, що ми гідні виступити на найкращому рівні і маємо бажання зайняти найвищі місця на чемпіонаті Європи.
Серед збірниць гравчиня київського авіатора Оксана Никоряк, спортсменка у 2021 році у статусі капітана збірної України завоювала золоту медаль чемпіонату Європи з регбі-7 в дивізіоні «Трофі». У регбі вже 9 років і переконує, готова виборювати чергові нагороди.
Я дуже хотіла потрапити на збори.
З дівчатами вже зустрітися, ну, вже стільки часу пройшло, війна, дуже сумно, але хотілося все-таки зустрітися, пограти в задоволення. Саме собою ми готові, ми налаштовані на перемогу, ми будемо дуже старатися, щоб представити Україну якнайкраще. І тренувальний збір – це для нас якраз це, так сказати, свіжий ковток воздуха, щоб тільки йти вперед.
У травні наші збірниці взяли участь в міжнародному турнірі, який приймала Франція. Це змагання також стало підготовчим етапом до чемпіонату Європи. Команда потрапила до шістки найкращих.
Дуже потужні команди були, які на найвищих рівнях грають, були там і збірниці, які грають в елітному дивізіоні. Отримали певний досвід. 4 ігри ми виграли, 2 ігри програли. Маємо надію, що це нам допоможе у виступах у чемпіонаті Європи.
За підсумками зборів обрали гравчинь, які братимуть участь в першому турі чемпіонату Європи. Це 10 спортсменок. Ще дві приєднаються до команди безпосередньо у Хорватії. Представник Кам'янця-Подільського, чемпіон Європи з футболу серед спортсменів з наслідками ДЦП. Антон Балакай у складі збірної команди України на європейському змаганні здобув перемогу у всіх зустрічах. У фіналі наші футболісти із рахунком 3-0 обіграли англійців. На шляху до золота українці зібрали 4 перемоги. У півфіналі із рахунком 4-2 обіграли іспанців.
У мене це дебютний чемпіонат Європи. І взагалі міжнародні соревнування це дебютні у мене. В команді я знаходжусь уже не перший рік, а от іменно на змагання я поїхав от перший раз. Коли ти захищаєш кольори такої держави, як Україна, це тебе дуже надихає. Це дійсно так, зважаючи на нашу ситуацію в країні, ти розумієш, що ти не можеш, у нас люди, які зараз на фронті гинуть, стоять за нашу державу, захисниці, наші захисники, а ми, в свою чергу, захищаємо кольори на спортивних планках. І воно тобі ще більше надає сил. Я вийшов в фіналі проти команди Англії. Мені довірив тренер. Це дуже відповідальний момент був. І вийшло так, що я ще й забив гол в фіналі. І, розумієте, як сказати, зв'язки всі зійшлись. І вийшов в фіналі, і забив гол. Підтримка з боку команди неймовірна, правда. До речі, я взяв медаль. Да, от, що дуже хорошо видно. Вона, ну, я скажу, якою би вона б не була, це сама головна моя нагорода взагалі в житті. А саме більша моя нагорода, то що я українець, я цим пишаюсь.
Чемпіонат Європи тривав з 2 по 10 червня в Італії. У ньому брали участь 8 команд: Україна, Англія, Нідерланди, Іспанія, Шотландія, Італія, Німеччина та Ірландія.
Кам'янчанин Владислав Ванат дебютував за національну збірну України. Сталося це у товариському матчі зі збірною Німеччини. Владислав вийшов на поле у другій 45 хвилинці, замінив Артема Довбика. Гравець київського «Динамо» мав нагоду відзначитися у матчі, натомість суперники цьому завадили. У підсумку товариська зустріч, до слова, перша на чолі із головним тренером Сергієм Ребровим, між збірними закінчилася результативною нічиєю 3-3.
Владислав Ванат народився 4 січня 2002 року у місті Кам'янець-Подільський. Український футболіст, нападник «Динамо Київ». У національній збірній команді України виступає під номером 9.
Вже 16 червня збірна України матиме офіційну зустріч у рамках кваліфікації на Євро-2024, зіграє із Північною Македонією. Нагадаємо, наша команда потрапила до групи С, там зустрінеться із збірними Італії, Англії, Північної Македонії та Мальти. Шестеро спортсменів з Хмельниччини боротимуться за нагороди на Європейських іграх. Склад офіційної делегації національної збірної команди України опублікувало Мінмолодьспорту. Боксуватиме на старті 24-річний Аркадій Карцан. У велосипедному спорті, а саме крос-кантрі, маємо двох представників – це Дмитро Тітаренко та Ірина Попова. У веслуванні на байдарках і каное змагатиметься 18-річна Ганна Павлова. Одразу у двох дисциплінах – потрійному стрибку і в довжину виступатиме легкоатлетка Марина Бех-Романчук. У пляжному футболі у склад команди увійшла Мирослава Випасняк. Третій за ліком мультиспортивний форум прийматиме Польща. Його учасниками стануть понад 7 тисяч атлетів. Впродовж 12 днів на Європейських іграх розіграють 253 комплекти медалей у понад 20 видах спорту. Відкриття відбудеться наступного тижня. Олександр Маковей у складі національної збірної ігор нескорених, військовий з Хмельницького, став єдиним представником нашої області, який потрапив у 25-ку учасників. Саме вони вже у вересні змагатимуться на міжнародному етапі старту в Дюссельдорфі. У відбірковому етапі, який приймав Львів, Олександр Маковей брав участь у трьох дисциплінах – легкій атлетиці, штовхання ядра, баскетболі на візках та волейболі сидячи.
Українська збірна буде найбільшою за кількістю учасників за всі роки існування ігор нескорених в Україні. Також я хочу сказати, що дуже важливо зараз, саме під час війни, створювати якісну систему реабілітації як медичної, так і спортивної.
Звісно, що до збірної увійде лише 24 учасники, і це збірна якраз буде зараз в центрі уваги, так? Але ми маємо пам'ятати і також створювати, розширювати можливості для інших поранених військовослужбовців і ветеранів, і пропонувати спорт як дієвий спосіб реабілітації.
Нагадаємо, ігри нескорених – це захід з адаптивних видів спорту для ветеранів та діючих військовослужбовців, які отримали травми, поранення або ж захворіли внаслідок участі у бойових діях. Самі ж ігри були засновані у 2014 році принцом Гаррі. Змагалися на півполя. Хмельницький приймав відкритий чемпіонат ДЮСШ номер 1 з футболу серед юнаків 2013-2014 років народження. Змагалися юні гравці впродовж двох днів. Хто здобув перемогу та нагородні статуетки чемпіонату світу, розповімо далі. Одне поле, дві гри у ДЮСШ номер 1 приймають відкритий чемпіонат спортшколи. Участь у ньому беруть 8 команд з Хмельницької області.
Це не тільки команди з нашої ДЮСШ номер 1, адже до нас завітала команда «Скарженець». Вони вже удруге приймають участь у наших турнірах. З квітня місяця такі вже турніри, чемпіонати на території ДЮСШ номер 1 проходять на майданчиках.
На сусідньому із великим полем майданчиком готуються до гри вихованці ДЮСШ номер 3. Це підопічні тренера Сергія Туза. Юні футболісти кажуть, роблять ставку на техніку, а ще бажають отримати емоції від старту.
Від тренера основні настанови – це боротися, посилатися, ну і забивати гол куча.
Він нам завжди казав, що в першу чергу грається головою, а потім вже ногами.
А якщо не будеш думати головою, то ноги не поможуть.
В перший день чемпіонату команди мали по дві гри. Спершу змагалися у групах, останніх було сформовано дві. Наступного дня іще один груповий матч і вже баталії за розподіл призових місць.
Граємо на півполя, грають 6 гравців, один на воротах. Будемо грати два тайми по 15. Ми граємо 20, але так як трошки жарко і по дві гри в день, то ми трошки менше зробили кількість хвилин. Ми готуємося, ми нікуди не спішимо. Наше головне завдання – це вже коли вони будуть старші, вже коли будуть грати на чемпіонат України 11 на 11. Зараз вони маленькі, чим менше їх кількість в полі, тим більше вони зустрічаються з м'ячом і для них це краще. А тим більше ставити якісь результати зараз, я думаю, це недоречно. Головне, щоб вони грали, отримали задоволення.
У матчі за третє місце відкритого чемпіонату ДЮСШ номер 1 зустрілися гравці хмельницького «Новатора» та команда господарів змагання. Переможцем зустрічі стали «Новаторці». У фіналі за нагороди боролися також представники ДЮСШ номер 1. Це єдина дівоча збірна та 10-річні юнаки дитячо-юнацької спортивної школи. Останні і стали тріумфаторами.
Також відзначили кращих гравців. Нагородні статуетки чемпіонату світу отримали восьмеро юних футболістів. У Хмельницькому розроблять спортивний порадник-довідник. Проєкт реалізує Хмельницький національний університет за підтримки Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Передбачає він залучення дітей та підлітків до фізичної активності, передуватиме цьому дослідження функціональних і психологічних показників п'ятикласників. Його проведуть студенти вишу, у підсумку запропонують школярам спортивний напрямок. Учасники проєкту отримують доступ до мобільного додатку, який надаватиме їм інформацію про вид спорту, спортивні майданчики, тренерів, розклад занять тощо. Про це йдеться у повідомленні Департаменту освіти та науки. Реалізувати проєкт планують восени, повідомили у виші. Забіг у синьо-жовтих кольорах 18 червня влаштує у Хмельницькому біговий клуб «Флешран». Об'єднає старт дві локації – пляж та парк імені Михайла Чекмана. Захід в обласному центрі влаштовуватимуть вже втретє і вдруге із патріотичними кольорами фарб Холлі. 30% з кожного стартового внеску, повідомили організатори, спрямують на потреби Збройних сил України.
У нас будуть дистанції 1 кілометр, 5 та 10. Долучитись може кожен з вас, тому що у нас буде не змагальний формат, це буде фановий забіг, де ми всі будемо разом бігти, вітатися, підтримувати один одного.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Тримайте руку на пульсі спортивного життя і надалі. Завершить програму відео з мережі інтернет. Далі емоційний розіграш у настільному тенісі. Реакції спортсменів можна тільки позаздрити. Дякуємо, що дивилися. Слава ЗСУ!
Ja, fester! Ich gehe in Deckung. Oh, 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 oh.